Кажуть, Олена Зеленська відмовилася від е, запрошення на молитвений сніданок від президента США Джозефа Байдена, тому що е, також була запрошена Юлія Навальна. Правильно вона зробила, що відмовилась, чи неправильно? Ну, е, наші люди, в тому числі багато хто з тих, хто, е, на мою думку, в цілому люди притомні, радісно кричать, що правильно. А по-моєму, це повна дурня. Так, е, ми інша, зовсім протилежна до російської народності нація. Нас не треба з ними мирити, нас не треба з ними ставити поряд і говорити, що ми не вороги, що це Путін поганий, а русські хороші. Воно то так. І Байдену бажано це засвоїти. Але є одна проблема. Поки Байден це засвоїть, поки ми його будемо вчити, Україна, блядь, загине. Ми розуміємо чи не розуміємо, що зараз від доброї волі дядечки Джо залежить наше виживання. Знайде він можливості знайти нам снаряди, знайти можливість ці снаряди і інші боєприпаси поставити, ми виживемо. Не знайде, цілком можемо не вижити. Цілком можемо загинути, тому що фронт може обвалитися. І далі Київ, далі Львів і, власне, Буча на всю країну. От так зараз стоїть питання. То чи час вчити Байдена, хто ми є для росіян, а росіяни для нас, і що нас не варто садити поруч за одним столом? А може, не треба його дратувати? А може, не треба його підставляти? Тому що він робить все, що може, для того, щоб переконати республіканців, своїх політичних опонентів, таки погодитися проголосувати за допомогу нам. А зараз ми дали прекрасний козир трампістам. Та нафіга їм допомагати, вони е, взагалі якісь неадекватні, вони не хочуть подати руку Юлії Навальній, якій там на Заході всі плещуть, незалежно від того, що ми думаємо про його чоловіка, її чоловіка і е, про його кримний бутерброд.
Ну, офігезно. А якщо Байден плюне і скаже, ви задолбали мене, я задовбався вас витягувати, коли ви самі не витягуєтесь і весь час якісь фокуси мені викидаєте. Що тоді будемо робити, га?